Мурашник є найулюбленішим тортом мого дитинства, тому давайте швиденько його приготуємо. Беремо тепле вершкове масло, додаємо цукор, вимішуємо, додаємо яйце, перемішуємо і вливаємо молоко. Все ретельно перемішуємо до однорідності і всипаємо борошно, крохмаль та розпушувач. І замішуємо плотне тісто. З тіста формуємо кульку і натираємо на крупній тертці. Я натирала відразу на деко, застелене пергаментом. Терте тісто рівномірно розподіляємо по деку і ставимо пектися в розігріту до 200 градусів духовку приблизно 35-45 хвилин. Поки печеться крихта, подрібнюємо горіхи. Далі горіхи змішуємо з крихтою, додаємо макову начинку та робимо крем. Для крему тепле вершкове масло змішуємо з згущеним молоком та перемішуємо до однорідності. Крем додаємо до крихти і все добре вимішуємо до однорідності. Готову суміш викладаємо в форму і добре приминаємо для того, щоб воно трималося купки. Ставимо в холодильник приблизно на 5 годин, щоб застигло та добре пропиталось. Далі за бажанням можна полити розтопленим шоколадом або нутеллою.
Friends I've had to bury, they keep me up at night. Said I couldn't love someone, 'cause I might break.